Сьогодні стрітення, отже я готую млинці. Але, як виявилося, у мене немає молока, тому млинці у мене сьогодні на воді. Нам знадобиться два яйці, вибиваємо їх у миску і збиваємо їх вінчиком. Можна взяти міксер, але я не раджу, так як налисники збиваються протягом двох хвилин. Тепер додаємо соди одну чайну ложку і виливаємо на соду кип'яток. Кип'яток погасив нашу соду. Все змішуємо. До речі, кип'ятку у мене п'ятсот мілілітрів. Тепер можна додавати сіль і цукор. Сіль і цукор у мене завжди у співвідношенні один до одного, незважаючи, яка буде начинка, солона чи солодка. Вони у мене ні туди, ні сюди, причому смак просто нереальний. Перемішали і можна додавати наше борошно. Борошно я додаю двома порціями. Спершу кладу п'ять столових ложок з гіркою і все перемішую вінчиком. Тепер додаю ще п'ять столових ложок з гіркою борошна. Гірки, як бачите, у мене нічогенькі. Загалом дивіться по своєму тісту, щоб воно було по консистенції таке, як у мене. Тепер слід ретельно все перемішати вінчиком. Додаємо три столові ложки олії, перемішуємо і все, наше тісто готове.
Можна приступати до жарки. Перший раз я змащую сковорідку олією. На розігріту сковорідку тонким шаром наливаю тісто. Дві хвилинки на середньому вогні і можна перевертати. З даного рецепту в мене вийшло двадцять налисників. Вони тонкі, смачні, а по краям хрумстять. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. До нових зустрічей!